Відстоюю свої права згідно з Конституцією України.
Пані Оля, це гаразд.
І я цей прапор буду відстоювати тут.
Я з вами згоден.
Конституція сказала любими, любими способами я відстоюю державу.
Я ж
А ви з цього приводу будете протоколи складати?
Ні, я ж не до вас. Були події 3.07, я не знаю, белили чи не белили. Коли не все було стосовно.
Група міліції.
Ну, давайте, я зараз одну хвилину.
Так, дивіться, мені надали дві копії, ну, постанови, так?
Так.
По цим справам. А що це таке?
Це ті ж протоколи.
Протоколи чи постанови?
Адміністративні протоколи.
Протоколи.
Так, коли ще
Які ви мені копії тоді надали протоколів, ви мені дали тільки дві копії постанови, так? Ну, я можу зараз показати. Це не були голослівні.
В рідній державі рідну мову не можна.
Зрозумієте?
Та?
Що в мене є на руках? Дві ваші копії постанов, правильно? А копії протоколів ви відмовились мені надати. Правильно? Правильно.
В рідній державі, рідний прапор, і вони протоколи.
Що ми бачимо перед очима? Як це доступно? Постанова. За справи про адміністративне правопорушення. Постанова. Протоколи ви мені не надали. Чому?
протоколи вам не надається, вони направляються до суду.
А зараз що ви принесли?
Я вам нагадую, нам до суду надійшли протоколи, це суду надійшли, після,
Нам до суду надійшли протоколи. А, з суду до вас надійшли. Так, прекрасно. Ваші ж протоколи до вас надійшли з суду, які ви їм надсилали.
а як же, для усунення недоліків, усунення недоліки було усунено.
А, так. А що, була судова розгляд? Коли?
Розгляду не було, вони спочатку надіслалися до суду для вивчення матеріалів справи.
Так. Так. Суддя знайшов там помилки ваші, так?
Вот, як же ж ви, вот,
А в чому були помилки ваші?
орфографічна помилка.
А які? Ви українською мовою погано володіли чи що? Ні, ну поясніть.
Мабуть.
Ну добре, знайшли суддя помилки, ви їх виправили.
Вот. Так. Та ні, я як же ж.
Так.
Усунуто недоліки. І от вам ознайомитись.
Усунули.
Ознайомитись будете з адміністративними протоколами.
З чим? Буду.
Будь ласка, ознайомтесь.
Ви мені їх залишите копії? Чи просто я ознайомлюся і все?
Ознайомитись з копіями протоколів.
І я зможу залишити собі копію, так?
Копію зробимо і копію надішлемо.
Можна буде зараз зробити копію і залишити.
Та як же ж.
Добре, давайте будемо знайомитися.
Знайом.
По закону про міліцію копія видається.
Ну, закон у нас закон, а коли я вимагав цю ж копію в РОВД, чомусь мені людина не надала. Ну, закон що закон, правильно?
Вам копію не дала.
Копія постанови, але не протокол.
Постанова надається.
Я... Правильно, а протокол?
Надається постанова.
Протокол де?
Ну, добре.
Надається постанова.
Добре, зараз знайду, читати покажу.
Ну, знаєте.
Так, давайте щось почитаємо. Що у вас там є?
Давайте я скажу, що всі. Це те, що ви складали, правильно? Чи це виправили? Да.
Виправлений.
Це другий тільки виправили, правильно?
Так, як і просили,
Правильно.
Дякую.
Так.
Це
Це перший з помилкою, так?
старий, да, з помилкою, от, виправлений.
А це виправлено.
Так.
А там далі теж старий з помилкою.
Те ж саме.
Так, це що?
Це суду надійшло.
Суду повертає.
Ну ви ж з протоколом ознайомились.
Це я зрозумів. Я ознайомився так. А де там різниця?
Ви фабулу.
Давайте якось порівняємо. То ви переписали сутність правопорушення, я так розумію, правильно?
Ну, і на яке помилки не було. Так, це не було.
Добре, правильно. А як мені тепер отримати копію? Чи я теж так само не маю права її отримати? Чи в суді вже?
Стаття 261 Кодексу про адміністративні правопорушення.
Скласти протокол адмінправопорушення та видати копію протоколу.
Копія надається постанови.
Стаття 260, 260, стаття 261 Кодексу про адміністративні правопорушення.
Копія постанови надається. Ну, якщо ви мені показали,
У вас є кодекс вже? Ви знаєте статтю 261 Кодексу про адміністративні правопорушення? А ви знаєте, що там написано скласти протокол та про адмінправопорушення та видати копію протоколу, ну, людині, на яку складено.
надається копія,
Так. А? А ви знаєте, що?
не знаю, ну,
Тобто ви відмовляєтесь виконувати статтю 261 копію Кодексу про адміністративні правопорушення. Добре, ну, зафіксуємо це.
тут постанова надається.
Ну, тут написано протокол. Добре. Поїхали далі. Що таке питання? Я пишу.
Копію постанови про притягнення до адміністративної відповідальності отримав.
Все.
Коли правопорушник підписує, йому надається копія, коли підписує. Ви ознайомилися з цим законом?
Так.
Підписуватись ви будете?
Ні. Понятые, так?
Вот.
Чи я не знаю. Ви своїх привели понятих? Давайте візьмемо, ось людина хоче бути понятим.
Вот поняті.
Можна їй? А у вас свої, так? Ви їх з собою привели.
Які?
Ну ось людина хоче бути понятим, Сергій. Можна їй бути? Або ось тут. Можна?
А як же вони не судити, що вони не ви будете підписувати протокол? Ви будете понятим тим, що громадянин Пилипець відмовився підписувати протокол?
Давидюк Ольга Степанівна.
Як?
Давидюк Ольга Степанівна.
Сама.
1.07.61.
Як це ваше?
Данилевського 20.
Якщо ще є бажаючі понятим є, зафіксувати факт відмови від
Холодильник.
А? Хочеш бути бажаючим?
Боже, боже.
А в чем там? Я гражданский,
не вважаю.
Так а вы что сказал, подожди.
Ну, мне не видно, плохо видно вообще. Ну, звук подслушал.
24, 24.
Вы
У меня тоже будет такая команда?
А в чем это? Вы поняты?
Понятие 24, 24.
Нет,
Можна? Можна.
потерял нить.
24, 24.
Та 4 протоколи. Чого?
А моя подпись тут треба или не треба? Я сейчас розпишу. Ти дозвонила, да?
А ти що тут? Стоять.
Давидюк Ольга. А. Я перепрошую. Ольга Степанівна, так?
Вот это треба мені розписати или що?
Це
Я
підпис ваш.
не зрозуміла. Підписати?
Ваш підпис там, де одиничка, от ваша дана. Давидюк.
Я без окулярів не бачу, ви мені покажіть, будь ласка.
Давидюк Ольга Степанівна, 61 року.
Так, я не бачу без окулярів.
Вот.
Мені покажіть окуляри.
Ти ще молода, 61-го года.
А чого в трьох місцях?
И там же подпись, там, где единичка.
Я без окулярів, я ж кажу, я не бачу.
Аккуратно, чтобы не порвать еще.
Ви прочитали, там нормально?
А я откуда знаю? Сейчас я подивлюсь.
Де ви прочитали, там нормально?
Вот.
А?
Так, я почитав.
Ну прочитайте, тому що я без окулярів не бачу.
Це буде не раз. Є, дивіться, документ.
Що, давай я зараз пишу за свою жінку.
Ваш підпис засвідчує, що я відмовився підписувати цей документ. Можна? Але важливо, що
Відлучка ваша.
тим складніше буде на сім'я. Тому це важливо.
Так. Да, не будет. Теперь аккуратненько везде. Аккуратно, не привык.
Так.
Підожди, вона приїде или ні?
Понятно?
Що, не треба в этот?
Так? А приблизно на робочий час ви не знаєте. Ви вже не призначаєте судове засідання ukrmova району?
Ми ще не визначали.
Тоді вже сказали на завтра на 10 годину.
У мене, я вам просто я вам особисто.
Так. Ну, добре, не ви, ну ваш начальник, заступник начальника.
Ну, я ж вам особисто не, я вам особисто нічого не сказав. Я думаю, я вас повідомлю.
Давай. Все добре. Приємно було побачитися. Чекаємо зустрічі. Ви будете?